Готовність шкіл до початку навчального року та освоєння субвенцій освітянськими закладами. Ці питання цікавили голову облдержадміністрації Андрія Троценка в Івано-Франківську, на Богородчанщині і Надвірнянщині. В першу чергу керівника області цікавила ситуація у господарській частині. Мова йшла про заміну вікон, стан покрівлі тощо.
Першими у списку відвідуваності Івано-Франківські гімназії. Сюди на початку серпня були виділені кошти на заміну вікон. Це першочергова потреба гімназії номер 2. Директор розповідає посадовцям про кінцевий результат засвоєння коштів.
З першого числа, бо то з установкою, вони установлять самі ці вікна.
А де їх встановлять?
Їх установлять у першому класі, 5 вікон, і в учительській.
Вікна даються в першу чергу для дітей, а не для утеплення кабінетів при всій повазі вчителів. І тому ми будемо контролювати ті субвенції, які ми виділяємо, будемо дивитися їхнє цільове призначення, їхню ефективність використання.
Тим часом гімназії номер 1 Ігор Дейчаківський переконує, що вікна в першу чергу будуть замінені там, де є в цьому найбільша необхідність. Субвенція в декілька десятків тисяч саме такого цільового призначення дасть можливість безпечно підійти до початку зимового періоду.
Дуже дякуємо, що передали ці кошти, бо, чесно кажучи, я думаю, що їх не отримую, якщо відверто.
Чого?
Ну, та такий час, слухайте, я вже навіть був готовий до того, що їх не перечислять, знаєте. 60 тисяч. Але, слава Богу, знаєте, я думав, що на етапі казначейства там воно так застряне і вже все. Але бачу, перечислило казначейство. Дуже, за один день казначейство, це рекорд, напевно.
Тоді як в Богородчанах до зими треба встигнути поміняти покрівлю. Ця проблема тягнеться вже добрий десяток років, розповідає голова райдержадміністрації Ярослава Гоголь. Досі її не вдавалося вирішити в зв'язку з немалою сумою коштів, потрібною для цього. Проте за такий немалий період уже зробили необхідну документацію.
Там є загроза, і ми все рівно зараз трошечки підготувалися до 1 вересня. Знову ж таки, своїми силами.
Тобто загроза, так як казали, що вона може просто розсипатися.
силами Розсипатися, і ви знаєте, тут діти вчаться.
Декілька мільйонів гривень субвенційні кошти від уряду, на в тому числі освітянську сферу, твердить голова облдержадміністрації Андрій Троценко. За його словами, тут є невеличка проблема, адже кошти надходять наприкінці року, і за доволі короткий період їх треба засвоїти, провести тендер тощо.
Жовтні, листопаді і грудні будуть етапно частинами заходити субвенція на соціально-економічний розвиток територій. Зараз ми маємо суму 16,6 мільйонів. Єдине, що в розпорядженні вказано про те, що дані кошти можна використовувати виключно на заходи, пов'язані із забезпеченням енергозбереження, заходи, пов'язані із зменшенням втрат тепла. Тобто дахові покриття можна робити, можна робити заміну вікон дверей, можна міняти котельні, можна робити утеплення фасадів.
Окрім навчальних закладів Івано-Франківську та Богородчанах, Андрій Троценко перевірив засвоєння субвенцій і в Надвірнянському районі.